Щодо просування, як ти бачиш все ж таки, яким чином краще просувати себе? Давай, напевно, якщо ми кажемо про стоматологічну клініку.
Коли я заїхав в Київ, я таки відкрив клініку своєї мрії, так я її називаю, так як я собі уявляв багато років тому. І я такий сиджу з цим всім крутим обладнанням, дивлюся в стелю і думаю, де маю я знайти своїх пацієнтів. Наступне питання, яке я собі задав, окей, чим конкретно я хочу займатися, який має бути профіль цієї клініки, в якому ми маємо стати, була моя ціль, найкращими.
Угу.
І я обрав, що окей, ми хочемо фокусуватися саме на тотальній реабілітації та перевтіленні усмішок. А далі я подумав, окей, а де мої пацієнти потенційні, яким цікавий такий тип робіт, проводять свій час? І на той момент я подумав, стоп, ну вони, мабуть, літають літаками. І відповідно я звернувся до авіакомпанії, сказав, чи є у вас можливість написати просто про нашу клініку якийсь ваш журнал. І вони сказали, так, така можливість є. Відповідно, я просто написав, хто я є, хто мій батько є, чим ми займаємося. І так я почав отримувати перших пацієнтів. Тобто, у мене прийшов був мужчина, він казав, я от летів літаком, прочитав дану статтю, мені стало цікаво, ми виконали йому роботу, тотальну реабілітацію, після чого дана людина привела мені а, половину своєї родини і ще двох знайомих. Таким чином я і почав збільшувати коло своїх пацієнтів вже в місті Києві. Тобто для мене на сьогоднішній день найкращий варіант – це от, через слова моїх пацієнтів, через їхню комунікацію. Тому що, відповідно, ті мої пацієнти, вони мають своє коло спілкування, своїх друзів, своїх партнерів. І в нашому сучасному світі, хто би де би не говорив, завжди рано чи пізно заходить розмова про стоматолога. І гоп, і виходить, мій пацієнт стає моїм маркетологом. Я завжди кажу, що найкращі наші маркетологи, з ким ми можемо працювати, це і наші пацієнти.